В Бориславській міській центральній бібліотеці нещодавно відбувся творчий вечір відомого на Дрогобиччині письменника, поета, публіциста, краєзнавця Андрія Грущака. Вшанувати автора більше як півтора десятка книжок прийшли його колеги по перу, журналісти, друзі та почесні громадяни Борислава. Дрогобицьке інтернет-телебачення пропонує своїм глядачам репортаж цієї події.
Життя дається тільки раз, щоб людям правдою служити. Не можна жити на показ і батьківщину не любити. Ці поетичні рядки є життєвим і творчим кредом публіциста, журналіста, письменника, людини, якій присвячена наша сьогоднішня зустріч, це пан Андрій Грущак. Бориславчани його люблять і поважають, і знають його творчість. До речі, всі книги, які вийшли у пана Андрія, він дарував людям. І його кредо, що книга не повинна лежати на полиці, книга повинна йти в люди. І свої книжки він ніколи нам не продавав, він всі книги дарував. Він є і меценатом нашої бібліотеки, а також деяких бібліотек нашого міста.
В 90-му році у нас є така, знаєте, спільна дружба, спільні проекти, спільні плани. Виходить у мене щось, він перший читає, виходить у нього, я перший читаю. Але річ в тому, що він прийшов якраз на такі, знаєте, він є ще і педагог, і освітянин, був, працював директором школи. Доля його дуже кидала по життю, але бачите, він зумів видати 16 книжок і далі буде видавати, напевне, бо має ще багато запасів, що написати і як написати. Але я вам скажу, що тоді, коли він працював у Бориславі, він не забуває, бо він живе в Бориславі, що він дійсно це було тяжко працювати в нафтовику Борислава.
Вітати його не лише як поета, письменника, як члена національних спілок журналістів і письменників, а як доброго друга, людину, яка завжди порядна, щира, відверта і, можливо, в житті не завжди йому щастило на взаємність, на таких же добрих, щирих людей. Життя не завжди фортунило, але він завжди лишився людиною. Андрійчику, для мене Андрійко завжди буде Андрій Федорович Андрійко. Я сердечно вас вітаю з приємною такою нинішньою подією, з вашим творчим вечором. Бажаю, аби творчих доробків у вашому житті було ще багато. І би ви залишались завжди таким, яким ми вас знаємо. Добрим. Я вітаю вас і від наших колег, від спілки журналістів, і від радіоредакції «Слово». Нехай вам щастить, а найбільше вам бажаю здоров'я. І ми з вами. І цьомаю.
О, як то файно! Завтра Різдво, нині святвечір. Син Божий, Спаситель наш народився, щоб нас врятувати від гріха та Люцифера. Торік теж було свято, веселе і радісне. Я пам'ятаю його. Правда, щоб дуже, то ні, бо ще малий був. Тепер трохи підріс. Так твердять дідусь і бабуся.
Андрій Федорович належить до тих, хто має велике щастя жити і творити тут, на рідній землі, для своєї рідної землі, для України. Тому, Андрію, хай тобі твориться, хай тобі таланиться і хай тобі здоровиться на довгому і довгому віку. Дякую. Вітаю.
Ви, не маючи навіть свого особистого часу, знаходили, приділяли увагу музею, приходили до мене, ми розмовляли про деякі цікаві виставки, і ви тут же актуально відгукувалися на сторінках часопису «Нафтовика Борислава». Я пригадую собі той час дуже трудний, коли були негаразди в редакції, коли, можливо, і зарплата не видавалася, були і такі часи. І ви приходили до мене, ми обговорювали такі тяжкі, страшні дні Голодомору і згадували, чому в нас немає такої України, якої б ми хотіли. Багато таких було моментів, що ми доходили якоїсь згоди, і, може, я і суперечила вам. Одним словом, ми шукали якісь розв'язки такі життєві духовності у книжках, порівнювали. І я хочу відзначити, що пан Андрій завжди був виважений, такий толерантний зі мною, переконуючи аргументовано, так, знаєте, маючи життєвий той досвід, я, може, трохи менше маю, бо я молодша від нього, щоб я повірила в те, що він каже. Деколи бувало так, що я не знала того, що знає він, а він не знав того, що знаю я. Але якісь точки дотику ми знаходили. І ми були друзями, тому що ми знайшли спільну мову, ми товаришували тоді, ще коли ми могли, я кажу, частіше зустрічатися.
Весна раптом появилась і весела, і запашна. Бігла хмарка, зупинилась і спитала: це весна? Сонце хмарці відказало: це моя весна, моя. І хмаринка не мовчала, як твоя, то й моя.
Шановне товариство, що я хочу сказати цьому панові сивочолому? Десь понад 30 років тому в одній родині в Дрогобицькій, у пані Ані Яворської, пан Андрій, шановний пан Андрій, тоді Андрій, просто Андрійко, мій друг, чорний і кучерявий, а Михайло Левицький, а Анізія.
Чорний і кучерявий.
Ми сиділи на тому великому дивані в Ані і читали Ліну Костенко з тих віршів, котрі тоді були не друковані. І от 30 років назад, ми тоді ще молоді, думали, як нам зіпхнутися з мілини. Ми говорили про все на світі, бо таке було досить, скажімо, замкнуте товариство, невелике. Товариство, в якому ми один одному дуже довіряли. Ми багато мріяли, багато планували і розчаровувались. Ми не були впевнені і не знали, як далі складеться наше життя. І кожен по-різному собі, як то свою стежку торував. І я рада, що от Андрій висловив своєю творчістю і тодішні наші мрії, і ту потребу визначити, визнати, хто ми є на тому світі. Кажуть, що нема пророка в своїй вітчизні. А от Андрій висловив як то і бойківську нашу душу, і наш, скажімо, колорит, і ту потребу кимось бути, знати, хто ти є, усвідомити себе і побачити свою перспективу.
Андрій Грущак. Мова українська. Школярику. Як буде мова українська, будеш і ти у ній. Вона бо наша не чужинська. На цьому ти і стій, роби усе, аби їй бути. Не була б доля їй сумна, не маєш права ти забути, що Україна в нас одна.
Це людина, яка повністю присвятила себе літературі. Я дивуюся, я знаю, що це страшно. Це страшно. Але він взяв на себе той тягар, і він його все-таки виніс настільки достойно, що я можу тільки вклонитися пану Андрію. Хай ще більше
Дякую. Дякую.
Працював я тут 15 років в Бориславі. З 96-го року я вже бориславець, корінний, так би мовити, поселився я вже, мені дали квартиру. Ну і так живу, і так вважаю, що я вже тут буду довічним бориславцем, крім того, і волощанином.
Ось там, ну, в основному мені по життю так трапилося, що багато мені людей, траплялися гарні люди, які мені багато допомагали. Серед них навіть тут є вже сьогодні, приїхали з Дрогобича, це мої друзі, які справді це люди творчого такого гатунку, де ми, як спілчанці, члени Національної спілки письменників України, ми згуртувалися і творимо нашу українську національну культуру.
Рятуймо Україну Василеві Сторонському. Вкраїна, мати сивочола, замучена й воскресла знов. Вона нам доля барвінкова, країна велетів дібров. Її ми маємо, мов руїну, її буття не без ідей. Рятуймо нашу Україну, бо іншої у нас нема. Вкраїні воля, мов повітря, якою маєм дорожить. Вкраїнська мова, як сузір'я, що нам століттями болить. Ми маєм все, що мило Богу, не маєм єдності лише. Невже нас мало ще давило криваве ворога кліше? Вкраїна є, Вкраїна буде, її буття не без ідей. Всі негаразди перебудем, бо з'явиться новий Мойсей.
Наскільки в мене буде сил, снаги, здоров'я, буду продовжувати свою творчість. Я вельми вдячний працівникам бібліотеки, Центральної міської бібліотеки і всім присутнім, хто прийшли сюди на мій творчий вечір, які поцінували мою скромну творчість. Я дякую всім, буквально всім, і ті гостям, і дрогобичанам, що мої приятелям, і владі, і всім, і журналістам, письменникам за то добре слово, яке я почув від них. І бажаю вам всім щастя, здоров'я, любові і головне здоров'я, здоров'я і великої Божої ласки.